Отже, друзі, всім привіт! Хочу сьогодні розповісти вам про новенький Type сімдесят один. Це важкий танк десятого рівня, японець, який вийде у нас незабаром. А вийде він десь на Новий рік або після Нового року, можливо, навіть перед Новим роком. Тому що коробки у нас розпочинаються шостого грудня, і якщо ці коробки розпочинаються, відповідно, що можуть залити оновлення з новою гілкою, але десь уже у двадцятих числах перед Новим роком, тобто двадцятого грудня. І цей танк бомбовий, і в загальному по тактичних характеристиках, те, що випускає зараз Wargaming, то цей танк доволі непоганий. Відповідно, що ці всі тактичні характеристики ми будемо дізнаватися разом з вами тільки із супертесту, коли його ще не нерфонули. Відповідно, що коли вийде відеоролик, його вже можуть нерфонути. Давайте розберемо його загальному тактичні характеристики, які є на двадцяте десяте дві тисячі двадцять третього. Середня шкода з пострілу чотириста одиниць, середнє пробивання базовим снарядом бронебійним складає двісті шістдесят міліметрів, що говорить нам про те, що це доволі непогано. Тому що, як ви знаєте, що бронебійні снаряди в загальному від двохсот сорока восьми до двохсот п'ятдесяти восьми міліметрів. А от уже кумулятивний снаряд пробиває триста двадцять міліметрів. Відповідно, що Wargaming не схотіли зробити йому триста сорок, так як це японець, відповідно, що пробивання повинно бути нормальне, якщо немає альфа-страйку. Але зараз ріжуть усе, два сім дев'ять зробили також триста двадцять, тому кумулятивні снаряди, відповідно, що будуть у нас триста двадцять, триста, е, більше трьохсот тридцяти не піднімуть. Фугасний снаряд також у нас є шістдесят міліметрів пробивання та п'ятсот п'ятнадцять міліметрів альфа-страйку. Відповідно, цей танк ще має швидкість польоту снарядів. Швидкість польоту снаряду дуже швидка, тисяча п'ятдесят метрів бронебійним снарядом та тисяча триста вісімдесят кумулятивним снарядом. Мені здається, що Wargaming щось трішки спутали із тактичними характеристиками, тому що мені здається, що потрібно, щоб стояло навпаки. Кумулятивний снаряд, який летить тисяча триста вісімдесят метрів, це дуже потужно, а фугас летить тисяча п'ятдесят метрів. Так, це круто, що якщо це все залишать, навіть якщо вони поріжуть на сто-двісті метрів, то кумулятивний снаряд буде летіти не як у Е сто шістсот вісімдесят метрів чи шістсот п'ятдесят метрів, точно не пам'ятаю скільки там, але дуже повільно летить снаряд. По перезаряджанню. Що у нас по перезаряджанню? Перезаряджання без обладнання складає вісім і вісім секунд. Тобто вісім і вісім секунд, якщо ми поставимо гарматний досилач, наприклад, боновий, і поставимо там, наприклад, вентиляцію бонову, то у нас перезаряджання буде десь сім і дві, сім і три секунди, плюс допайок сім і одна секунда. Відповідно, що це дуже круто. Бойове братерство шість і дев'ять, сім секунд перезаряджання з альфа-страйком чотири, тобто це суперкінь майже, але можемо сказати, що танк доволі непоганий. На рівні суперконя, з тим, що зараз занерфлять ще суперконя, невідомо ще коли, але можуть занерфити, і цей танк може стати на рівень суперконя та буде добре імбувати. Чому? Тому що я вам зараз трішечки подальше розповім. Що ми маємо по зведенню? Зведення дві секунди, тобто з усім обладнанням, вентиляцією і бойовим братерством до пайком, зведення може стати один і шість, один і сім секунд. Це на даний момент. Розкид на сто метрів нуль двадцять вісім. Відповідно, що дуже крутий розкид на сто метрів нуль двадцять вісім, але його понерфлять, щось мені здається, до нуль тридцять п'ять без обладнання. Тому що уявіть, якщо поставити все обладнання до пайок, то у нас розкид на сто метрів буде нуль двадцять п'ять, нуль двадцять чотири. Це просто буде снайпер, а не важкий танк.
КВНи. КВНи донизу у нас сім градусів, а доверху двадцять. Тобто на цьому танку можна навіть танкувати буде башнею та своєю такою, сказати, маскою, так як ми маємо бронювання в лобі башні двісті тридцять міліметрів. Відповідно, Wargaming не залишив без командирської башні, тому що командирську башню будуть прошивати на ура, там сто двадцять — сто тридцять міліметрів бронювання, і КВНів як такових немає, тобто нас будуть пробивати в кабіну. Що ми можемо говорити про те, що у нас по швидкості, тобто мобільність? Мобільність так, у нас не дуже добра, відповідно, що тут буде потрібна турбіна, максимальна швидкість вперед тридцять п'ять кілометрів та назад чотирнадцять. Після польової модернізації, можливо, виросте на тридцять сім — тридцять вісім кілометрів, ви будете типу їхати по паспорту, але без паспорту по ваших картинках в грі, які ви бачите, у вас танк буде їхати без обладнання заявлених тридцять п'ять і скидаємо плюс-мінус три кілометри. Тобто він буде їхати десь тридцять два — тридцять один кілометр, ну можливо максимум тридцять чотири кілометри. Цей танк не буде їхати свою повну швидкість. Потужність двигуна складає тисячу п'ятдесят кінських сил та на одну тонну сімнадцять з половиною кінських сил. Про що це нам говорить? Що цей танк на даний момент розганяється дуже швидко, має хорошу маневреність, швидкість повороту гусениць тридцять градусів та швидкість повороту башні складає тридцять п'ять градусів на секунду. Тобто цей танк дуже маневрує, на швидкості він може повертати, а ще мені нагадує цей корпус на сто шістнадцять еф три чи сто чотирнадцять пе те САУ, і там ще вийшов важкий танк на глобальній мапі. Дуже схожий, але тільки інша башня. Корпус, ну просто капець, як дуже схожий. Отже, давайте перейдемо до бронювання, да і в загальному по його ХП, і що він бачить у нас на декілька метрів, кілометрів, <laughs> так скажемо. Отже, ХП ми маємо дві тисячі двісті, бронювання корпусу в лобі сто вісімдесят міліметрів. Тобто ви розумієте, що противника можна буде обманути, викатитися каточком і зробити рикошет вашого корпусу під сорок п'ять градусів, він може вас не пробити. Бронювання в бортах вісімдесят міліметрів. Що це нам говорить? Те, що ми зможемо танкнути, але не забувайте, що у нас дуже високо стоять катки, і ці катки вас будуть просто пробивати, і забудьте про своє танкування бортами. Поріжуть так само, як на Б З сімдесят два один, тобто там було сто двадцять, зараз там залишилося вісімдесят міліметрів. Тобто і тут також можуть порізати ці міліметри і танкувати в загальному танк не зможе. Wargaming, відповідно, старається зробити бої в боях трішки довшими, але відповідно, що проблема не в тому, бронювання в танку є чи немає, проблема геть в іншому. Отже, бронювання башні в лобі двісті тридцять міліметрів, в бортах сто тридцять міліметрів, і можу сказати, що на цьому танку доволі рикошетна башня, вона чимось схожа на башню від восьмого рівня китайця Т сто десять і реально чимось дуже-дуже-дуже схожа. Також лоб маски схожий на С Т Б один. Що ми маємо по бронюванню в бортах? Бронювання в бортах складає сто тридцять міліметрів, тому рикошети будуть знатні йти, і якщо ти зможеш танкувати башнею, це буде дуже круто. Що ми маємо по огляду? Огляд у нас чотириста метрів, і після того, як ми після цих чотирьохсот метрів зробили, розігнали, десь із допайком ми будемо мати чотириста тридцять метрів. Тобто ми зможемо самі собі світити, самі собі розігрувати бій, але ж не забуваємо знову ж таки про те, що у нас немає ка ве енів, у нас немає бронювання в корпусі і не дуже потужний двигун і не дуже швидка швидкість, щоб маневрувати та займати ключові позиції для того, щоб розірвати противника. Що ми маємо по членах екіпажу? Члени екіпажу у нас командир, навідник, механік-водій та радист. Відповідно, що заряджаючого у нас немає, як ви помітили. А що це нам говорить? Говорить нам про те, що у командира може бути дві спеціальності – командир і заряджаючий. Так само це може бути так же ж, як і у навідника, тобто дві спеціальності. Отже, друзі, не знаю, що вам тут сказати, Type сімдесят один ніби непоганий, нова гілка виходить, дуже крутий танк має бути, але якщо його дуже сильно занерфлять, тому що вже Б З сімдесят два один занерфили прямо вкрай, нерфлять, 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 говорили, що дуже крутий танк був на першій ітерації тесту, а зараз нерфлять. Type сімдесят один також вийшов і його також нерфлять. Що буде далі, як буде це виходити все, як воно буде розвиватися, на останній ітерації цього танку я вам все це запишу, розповім і відповідно, що ви зможете подивитися ще танки восьмого та дев'ятого рівня, які будуть в прокачці, тому що я це все буду записувати, і відповідно, що ще є декілька нових танків, які вийшли уже на супертестування, це А А Т шістдесят і ще є там декілька тунчесів, які знаходяться також на десятому рівні. І тут потрібно буде зрозуміти, які ж танки підуть в конструкторське бюро тепер, які танки підуть на глобальну мапу, і в загальному, що може це нам говорити, як ми зможемо розігрувати і збирати свої ресурси та як їх витрачати. Тому що насправді на глобальній мапі маневри нам буде дуже важко, тому що там призових місць всього, наприклад, вісім тисяч, як цього сезону було, нам потрібно всунутися. А от уже на глобальній мапі звичайній п'ятнадцять на п'ятнадцять там було за що поборотися. Ми могли б хоча б в конструкторському бюро, тому ж самому, так скажемо, назвемо його, зібрати якийсь танк восьмого рівня, якщо ми дуже багато граємо, але не займаємо ключові позиції, тобто в рейтингу. І відповідно, друзі, хочу попрощатися з вами на завершенні цього відеоролику, подякувати вам, підпишись, напиши коментар та підписку обов'язково з усіма сповіщеннями на цей канал, тому що YouTube мене закинув у тіньовий бан. Всім дуже дякую, пока-пока.